Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Ви готові до слова? Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що ми маємо робити, якщо стикаємося з проблемою, з випробуванням або викликом. Це може бути фінансова або фізична проблема, проблема в родині. Передусім ви маєте знати, що для віруючого проблема – це не те саме, що для людини, що не знає Христа. Для людини, яка не знає Христа, проблема – це справді проблема. А для чоловіка або жінки, що перебувають у завіті з Богом, проблема хоч і приходить. Амінь.
But something about trouble. God in that for the believer, troubles, all right, all things
Але Бог робить так, щоб ця проблема, та й взагалі все було на добро.
for their good. It'll work together. Now, they're not from God,
Воно буде на добро. Там не говориться, що усе це буде добрим.
good, but it says
Та все це незалежно від того, чи була це помилка людини, чи атака диявола, чи чиясь зрада.
whether it's whether it's uh, betrayed you, whatever it is,
Що б це не було, Бог може зробити так, щоб усе це було вам на добро.
your good. All right, that's the believer.
Так? Це спадок усіх віруючих.
In Colossians,
У посланні до Колосян першому розділі говориться, що Бог робить усе у своїй мудрості.
after the count, the Bible says this is our Christians.
І Біблія каже, що це наш спадок.
So,
Це ваше право, дане вам Богом.
to believe my life, trouble,
Вірити, що ця проблема у житті, хоч і має вигляд проблеми, пахне як проблема, відчувається як проблема, звучить як проблема, та все одно буде вам на добро.
feels like trouble, it's like trouble, it's gonna work.
Ви не знаєте майбутнього, а Бог знає.
You do not know the future.
Амінь.
Amen? Now, the Bible tells
Біблія чітко говорить нам у Євангелії від Івана першому розділі, «І Слово сталося тілом і перебувало між нами».
flesh,
Далі Біблія каже, «І ми бачили славу Його».
glory. John, James,
Іван може сказати це, бо Іван, Петро та Яків були на горі Преображення, коли Бог на хвилину відкрив Ісуса у всій Його славі.
God
І Він сяяв так сильно, як каже Біблія, що жодне сяйво на землі не може порівнятися з ним. Він сяяв на горі Преображення. Іван був там, і тому Іван каже, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ось що ви маєте знати про Ісуса. Він повний благодаті та правди або істини. Знаєте, що таке благодать? Це незаслужена прихильність. Так? Людина може прийти до Бога, доторкнутися до Нього та отримати зцілення. Ця людина може бути поганою, може бути лихою. Вона не заслуговує на благословіння, та вона може прийти, бо всі Божі благословіння – це незаслужена прихильність. Отже, продовжимо читати. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, «Це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною». Він говорить про момент відкриття Ізраїлю. Ісус прийшов після Івана. Іван відкрився першим, щоб прокласти шлях для Ісуса. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. Він говорить про існування Ісуса до втілення. Він каже, Ісус був до мене. А далі Біблія говорить, а з його повноти. Я в захваті від цього. Я знаю, що багато хто з нас поводиться так, наче тут говориться з його убогості.
Emptiness.
З його нестачі,
Of his, of his,
з його немічності. Ні, а з його повноти. Ми одержали всі. А то благодать на благодать.
grace. Grace for
Благодать на благодать. Знаєте вислів благодать на благодать? Слово «на» в грецькому оригіналі – це анті.
all right?
Анті – замість. Замість. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать замість благодаті. Тут можна побачити два образи. Перший – це коли одна благодать накладається на іншу. Другий – це коли одна благодать іде замість іншої. Цікаво, що далі говориться: закон бо через Мойсея був даний. Це говорить нам про те, що ця фраза пов'язана з попереднім віршем. Бо ми бачимо бо. Закон бо через Мойсея був даний, бо називає нам причину. Тобто попередній вірш говорить ось про що. Навіть за часів Мойсея була благодать. Та це не та справжня благодать, яка прийшла через Ісуса Христа. Благодать була, та вона була у прихованій формі, у церемоніях, у прообразах та символах. А справжня благодать прийшла через Ісуса Христа. Ви зі мною? Тепер ви розумієте це? Ось чому говориться, закон бо через Мойсея був даний. Це протиставляється благодаті та істині. Як усе це пов'язано з моїми викликами, пасторе Prince? Я хочу сказати вам наступне. Кожен ваш виклик – це можливість від Бога. Ваш виклик може бути і не від Бога. Він може бути від диявола. Це може бути чиясь помилка, чиясь зрада. Та хай там як. Кожне випробування – це можливість побачити Ісуса. Побачити Ісуса по-новому. Але, пасторе Prince, я хочу побачити відповідь на свою фінансову проблему. Багато людей вважають, що коли у них є проблема, наприклад, фінансова проблема, їм потрібні фінансові поради від когось, хто насправді є рукою тіла. Народжене від тіла є тілом.
All right, no matter how, how much uh, expertise they have.
Як я вже казав, сьогодні світ розгублений.
Come on. What you need, all right, for your
У вашій проблемі вам потрібно не більше порад, а більше відкриття Ісуса. Амінь, церкво. Дивіться, благодать може зростати. Хто з вас хоче, щоб прихильність зростала у вашому житті? Хто з вас хоче, щоб прихильність зростала у вашому житті? Я хочу бачити. Я хочу, щоб Бог побачив. Хто з вас хоче, щоб прихильність зростала? Добре, слава Богу. Дивіться, єдиний шлях до зростання прихильності, єдиний шлях – це не робити більше. У багатьох склалося таке враження, щоб отримати більше прихильності, я маю робити більше, маю робити більше. Ми маємо більше бачити та знати Ісуса. У другому посланні Петра, першому розділі написано: «Благодать вам та мир нехай примножиться». Оце так. Хто з вас хоче цього? Примноження благодаті. Я постійно кажу то благодать, то прихильність, тому що благодать – це прихильність, а прихильність – це благодать. Так? Прихильність та мир. Мир грецькою – це Ірина. Якщо вас звати Ірина, то ваше ім'я означає мир.
Мир на івриті – це шалом. Шалом – це не тільки мир у розумі. Це також здоров'я в тілі, благополуччя в тілі, у стосунках. Чуєте, друзі? І коли ви говорите шалом, то що це означає? Усе, що є у вас, буде процвітати, мати повноту. Це і є мир. І це не тільки мир у розумі. Тут говориться, що навіть мир може примножуватися. Навіть благодать може примножуватися. Хто з вас хоче, щоб благодать, прихильність та мир примножувалися у вашому житті? Зверніть увагу на те, як це відбувається. В пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Грецькою там говориться в пізнанні Ісуса Господа нашого і Бога. Це одна особистість. У пізнанні. Інакше кажучи, що більше ви бачите Ісуса, церква не місце для того, щоб ділитися знаннями про політику чи національну географію. Це не місце, яке має давати вам пізнання про зірок, про людей, про психологію. Це місце, де відкривається пізнання Сина Божого, Ісуса Христа. Бо знати Його – це мати життя вічне. Амінь. Амінь. Книга пророка Єремії, дев'ятий розділ. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий, мудрий у світі, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє вподобання, каже Господь. Чуєте? Вихваляйтесь тим, що ви знаєте Господа. Поверніться до другого послання Петра. Наступний третій вірш говорить: усе, що потрібне для життя та побожності. Що? Все. Усе. Подала це минулий час чи майбутній? Минулий. Минулий час говорить про те, що це вже було зроблене. Що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила. Усе, усе, що потрібне для життя та побожності. Деякі євангельські християни забувають про життя. Вони кажуть, Бог дав нам усе для побожності. Ми всі за побожність. Хіба не чудово бути схожим на Бога? Амінь. Бути як Бог. Та справа не тільки в тім, що Він дав нам усе для побожності. Він також дав нам усе для життя. Усе, що потрібне для життя. Фінанси потрібні для життя? Він дав вам усе. Здоров'я потрібне для життя? Він дав вам усе.
Гармонійні відносини потрібні для життя? Він дав вам усе. А як щодо здібності та благодаті для виховання дітей? Це потрібне для життя? Так, Він дав вам усе. Амінь. Але, пасторе Prince, чому я не бачу цього? Знаєте чому? Бо дивіться, як усе це приходить. Пізнанням того. Ми знову бачимо це, пізнанням того. Інакше кажучи, що більше ви бачите Ісуса, то легше ви приймаєте те, що було дане вам. І вони починають являтися. Церкво, якщо ви хочете, щоб благодать та мир примножувалися у вашому житті, це серйозні речі, то Бог каже, бажайте пізнання Ісуса. Так? Іноді нам здається, що ми знаємо щось, та насправді не знаємо цього. Я наведу вам приклад. Наприклад, прощення. Люди кажуть, пасторе, я вірю, що Бог прощає. Прощення – це вчинок, який робить Бог. Та іноді справа не тільки у вчинку,
The doing of it.
а у стилі виконання.
Style is important
Погляньте на Божий стиль прощення.
of forgiving.
І щойно ви побачите це, прихильність та мир примножаться у вашому житті. Погляньте на це. Ісус розповідає цю історію. Усі історії, які я наводитиму вам сьогодні, будуть з вуст самого Ісуса. Його запросив до себе фарисей на ім'я Симон.
Simon. And it just reclined
Ісус ліг, як було звичайно в ті часи, біля столу, щоб поїсти з фарисеєм Симоном. І там була жінка, яку Біблія називає великою грішницею. Найімовірніше, вона була повією. Вона прийшла в той дім та почала плакати біля ніг Ісуса. Так? А потім вона почала витирати ноги Ісуса волоссям. Вона плакала. Тоді фарисей Симон поглянув на Ісуса і на жінку, і в серці сказав, якби цей чоловік був святим, то він знав би, що це за жінка. Ісус, безумовно, знав його думки. Він сказав: Симоне, розповім тобі одну історію. Симон каже, розповідай. Ісус сказав, було два боржника, які були винні гроші кредитору. Один був винний сто тисяч,
the other owed.
другий – сто доларів. Погляньте, що сказав Ісус. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, це початок історії. Покажіть сорок другий вірш. Як вони ж не могли заплатити, як каже Ісус, простив він обом. Або, як говориться в одному перекладі, задарма простив. Справа не тільки у прощенні, а й у стилі. Задарма простив. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому, розсудив ти правдиво. Церкво, щойно ви побачили дещо щодо Господа. Його не задовольняє саме лише прощення. Він хоче, щоб ви побачили, як він прощає. Задарма. Грецькою там стоїть слово «харізомай». Ми бачимо там слово «харіс». Із благодаттю, без жодних умов, задарма.
А в Євангелії від Луки п'ятнадцятому розділі Ісус розповів ще одну історію. Ці три історії йдуть поспіль. Він звертався до грішників, до митарів, до повій, до вигнанців. Фарисеї сиділи в одному кутку і слухали. Ісус поділився трьома притчами. Перша була про пастиря. Хто пастир? Він пастир. Він добрий пастир. І коли пастир губить сто овець... Пробачте, коли він губить одну зі ста овець, то шукає цю одну. У нього сто овець. Сто. Дехто просто забуде про одну, та він залишає дев'яносто дев'ять і шукає ту одну, яку загубив. Так? Добре. І коли він знаходить ту, що була загублена, тут є хтось схожий на цю загублену вівцю? Коли він знаходить загублену вівцю, то бере її. Він не тягне бідну вівцю за собою. Він кладе її на плечі з радістю. Він радіє. Коли він кладе її на плечі, то каже: оце так. Я такий радий, що знайшов тебе. Амінь. Це його стиль. Він починає співати та стрибати. Амінь.
你的泪光，柔柔中带伤，像白的月弯弯。
Це сумна пісня? Трохи сумна. Він не співав сумних пісень. Він співав веселих пісень. Я на вершині світу. Чи то вівця співає «Я на його плечах». Дивлюся на творіння. Амінь. На плечах Творця. А чому б і ні? Амінь. Він радіє, церкво. Ось у чому суть. Він радіє з приводу загубленої вівці. Алілуя! Це задовольняє його серце. Амінь. Ми не приділяємо час, щоб розмірковувати. Ось у чому проблема з нами. Ми не приділяємо час. Ми читаємо все дуже швидко. Та тепер ви отримали відкриття. Щось відбувається зараз у вашому серці. У вас примножилася благодать та з'явився мир. Ви відчуваєте цей мир, тому що бачите Ісуса. Сьогодні багато людей перебуває у лікарнях, бо немає цього миру. Через нестачу цього миру багато людей ходять до психіатрів. Те, що ви переживаєте, ви отримали не завдяки своїм досягненням чи зусиллям. Ви знаходите цей мир, коли бачите Ісуса. Алілуя! Та це ще не кінець. І прийшовши додому, скликає він друзів та сусідів та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Гей, друзі, прокидайтеся усі! Я знайшов загублену вівцю».
Я в захваті від цього. Наступна притча розповідає про жінку, яка мала десять монет і загубила одну. Так? Біблія каже, і не мете хати, і не шукає як. Уважно, аж поки не знайде. Це образ Святого Духа, який мете землю, щоб знайти загублений образ. Саме про це й говорить монета. А як шукає загублених Бог Дух Святий? Уважно. Скажіть уважно. Уважно. Куди б ти не пішов, я тебе знайду. Це пісня з «Останній з Могікан». Це старий фільм. Отже, вона шукає цю загублену монету, а знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: «Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму». А остання історія, як ви знаєте, про блудного сина. Ісус каже, у чоловіка було два сини. Молодший прийшов до нього та й сказав: «Я хочу свою частку спадку». Для юдеїв це був дуже поганий вчинок. Знаєте чому? Це все одно, що сказати: «Я не можу дочекатися, коли ти помреш». Біблія каже, що батько дав йому його спадок, і він пішов у далеку країну. Він витрачав гроші на блудниць, повій, на розкішне життя, аж поки не закінчилися в нього гроші. А тоді в нього закінчилися друзі, і йому довелося взятися за роботу у жахливому місці. Він мав годувати свиней. Для юдея, який слухав цю історію, це було справжнє дно. І навіть їжа свиней здавалася йому доброю. Та згодом він сказав: «У домі мого батька багато хліба, я піду до нього». Подивіться на цю історію. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його й переповнився жалем. І побіг він. Цей старий чоловік підняв свій одяг і побіг. Коли Бог побіг, ви можете уявити собі, що Бог побіг до загубленого сина? Ви зі мною? Ви розумієте, церкво, що Він хоче, щоб ми дивилися на нього не релігійно, а так, як його відкриває Писання у реальності. Я закінчу ось на чому. Щоразу, коли Він відкриває себе у викликах, церкви, пастори, лідери, послухайте уважно. Якщо у вашої церкви проблеми, якщо є якісь виклики, фінансові чи із зростанням, ви переживаєте, що ваша церква не рухається вперед. Пам'ятайте ось про що. Вам не потрібно більше грошей, більше допомоги від людей. Вам потрібно більше відкриття Ісуса. Я закінчу ось на чому. У книзі «Об'явлення» ми читаємо про сім церков. У нас немає часу розглядати їх усі. Ми поглянемо на дві і закінчимо. Зверніть увагу на те, як Ісус поводиться із церквою. Книга «Об'явлення», перший розділ. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір – то ангели семи церков. А сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Отже, сім зір у руці Ісуса – це що? Сім янголів.
Отже, янголи походять від грецького ангелос. Це слово не завжди говорить про янголів з крилами. Ангели можуть позначати людей-посланців. Це слово буквально означає посланець. Це може бути як небесний, так і людський посланець. Тут говориться про пасторів церков. Пасторів семи церков. Людей-посланців. Дехто вважає, що він виправляє церкву. Це не так. Він виправляє пастора церкви. Так? Ви раді, що ви не пастори? Але дивіться, не забувайте, що сім зір – це сім пасторів. Бог називає їх зірками. Мені здається, що це круто. А сім свічників, сім канделябрів, сім менор – то сім церков. Погляньте на цю церкву. До ангела, ангелос посланця, церкви в Ефесі, пастору церкви напиши. Зверніть увагу на те, як він відкривається. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Правиці. Він міг сказати, оце каже той, в кого очі як вогонь. Бо так його описує книга Об'явлення. Чиє обличчя сяє немов сонце. Так його описує книга Об'явлення. Та чому цій церкві він відкриває себе як той, хто тримає сім зірок у правиці? Знаєте чому? Він звертається до пастора цієї церкви. Що трапилося з пастирем? Він упав. Погляньте далі. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав. Ти в цьому разі говорить про пастора тієї церкви. Не про всю церкву. Пастор упав. Чому? Бо він покинув свою першу любов. Що таке перша любов? Грецькою це протос агапе. Перша любов – це не ваша любов до Бога, а Божа любов до вас. Цей пастор забув, як сильно Бог любить його. Ось чому Ісус нагадує йому: «Я тримаю тебе». Амінь? Ви зі мною? Далі Філадельфійська церква. Чому я хочу показати вам її? Це церква нове творіння. До цієї церкви немає питань. Слава Господу! Алілуя! У Господа немає питань лише до двох церков із семи. Одна з них Філадельфійська церква. Зверніть увагу на те, як Ісус відкривається цій церкві. Я сказав вам, що те, як Він відкриває себе, готує вас до чуда у тій сфері, у якій Він відкриває себе. Коли Він відкриває я Воскресіння, на вас чекає Воскресіння. Коли Він відкриває я світло світові, ви побачите те, чого не бачили раніше. Так? Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. А що він каже церкві? Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Я хочу сказати вам, коли Бог відчиняє двері, ніхто не може зачинити їх, навіть ваш суперник. А коли Бог зачиняє двері, ніхто не може відчинити їх. Амінь. Це наш Господь Ісус. Прославте Його. Амінь. Алілуя! Слава Господу!